Отож, здоровенькі були, любі ретроукраїнці та ретроукраїнки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Отож, сьогодні визначний день в історії каналу, тому що нарешті у нас відео про run and gun для шістнадцятибітної консолі SEGA Mega Drive. Ми з вами поговоримо про найкращі іграшки цього жанру, знайдемо кілька прихованих скарбів та обговоримо найбільш вдалі кіноігрові адаптації. Тому я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, і ми розпочинаємо огляд найкращих run and gun ів для SEGA Mega Drive. Стрілялки. В дитинстві ми називали це стрілялки. Звідки ви взяли ці run and gun и? Doom Troopers. Іграшка не має жодного відношення до культової франшизи Doom, а натомість є заснованою на серії настільних ігор Warhammer. В гру можна пограти разом із другом, і у ній, подорожуючи планетами сонячної системи, нам необхідно врятувати людство від інопланетного нашестя. Венера, Меркурій, Плутон, а згодом і рідна планета чужопланетного легіону Неро. Керувати нам доведеться одним з двох мутантів на вибір – Мітчем Хантером, озброєним автоматом та гранатометом, або Максом Стейнером з двома пістолетами та вогнеметом. Родзинкою гри є надзвичайний рівень жорстокості, тож захмарна кількість відірваних голів та кінцівок вам гарантована. І будьте обережні з першим босом. Просто будьте обережні. Коротше, ти опиняєшся в кімнаті з босом, і він тебе тупо заригує. Закидує кістками і заригує. Насмерть. Що може бути кращим за Робокопа та Terminator? Правильно, тільки іграшка Робокоп проти Terminator. Тут ми маємо просто надзвичайний сюжет, де виявляється, що частина технологій Робокопа в подальшому була використана для створення мережі військових комп'ютерів Skynet. В майбутньому рух опору, що протистоїть машинам, дізнається про цей факт і відправляє у минуле своїх людей, аби знищити Робокопа. Skynet, на противагу, скеровує туди ж своїх термінаторів, аби цьому завадити. Робокоп, зі свого боку, незнайомий з фактом екзистенційної війни людства проти машин, просто діє згідно інструкцій корпорації O C P, тобто тупо знищує і перших, і других. Швидкий головний герой, купа різноманітної зброї, переміщення у часі, боротьба зі штучним інтелектом. Так, сюжет не витримує ніякої критики, але кому яке діло, коли в руках у вас плазмова гвинтівка. Ед двісті дев'ять. Хтось взагалі проходив цю курку в штаб-квартирі O C P? Людство в небезпеці, що там в майбутньому? Gunstar Heroes – іграшка, яка, мабуть, чи не найближче підібралася по геймплею до контри, проте в наших землях, на жаль, залишилася невідомою широкому загалу. Залежно від того, яку версію гри ви оберете, японську чи північноамериканську, ви отримаєте дещо різний сюжет, хоч сам level design при цьому залишиться без змін.
Так чи інакше, нам доведеться протидіяти лихому диктатору, що намагається воскресити надпотужного робота-руйнівника, який колись мало не знищив усе людство. Тут є все, щоб якісно провести шістнадцятибітний час. Захоплюючий сюжет, рівні на вагонетках та крилах літаків, опція на двох гравців, товпи ворогів, пекельний босраш та цілий шмап рівень, ну і, звичайно, зловісний генерал, якому слід надерти зад. Це прихований скарб, який неодмінно слід розділити у тандемі із другом. І я оце кидаю цей гральний кубик, і мене відкидує на самий початок. Знову ті самі боси по колу. Я думав, збожеволію. Alien Soldier. Цю гру також розробила компанія Treasure, і виходила вона аж наприкінці життєвого циклу консолі. Як її описати? Уявіть собі, що ви взяли гігерівських чужих з контри, накачали їх стероїдами та кинули у один замкнений простір із головним протагоністом. В сюжеті маємо неймовірний борщ із надлюдей, генних модифікацій, експериментів над дітьми, переселених душ, порушених часових континуумів і усього в такому ж дусі. Наш головний герой здатний користуватися шістьома видами зброї і нести до чотирьох видів водночас. Сама ж гра при цьому є нічим іншим, як велетенським босрашем, в якому нам протистоятимуть аж двадцять шість босів. Візуальний стиль з великими спрайтами персонажів буквально відносить нас до мальовки в дусі Street Fighter, і подекуди здається навіть, ніби граєш у файтинг, а не у Run and Gun. Гра складна, надзвичайно технологічна і потребує повної віддачі від вас, тож успіхів у проходженні. Успіхів у проходження! Я два роки тому вперше запустив цю гру і не зміг пройти першого боса. Пройшло два роки, я досі не можу пройти першого боса. Demolition Man. Чи багато ви знаєте дійсно вдалих ігрових адаптацій кінострічок? Зараз це трапляється не часто, а от у шістнадцятибітну еру таке було досить поширеним явищем. Demolition Man або Руйнівник повністю відповідає своїй назві. Граємо ми за Джона Спартана, полісмена, якого після жахливого теракту дев'яносто шостого року разом із його заклятим ворогом Саймоном Феніксом було засуджено до тривалої заморозки. Роки йшли, і у дві тисячі тридцять другому році Саймон раптово втікає із своєї кріокамери, залишаючи по собі купу трупів. Силам правопорядку майбутнього не залишається нічого, окрім як звернутися до Джона Спартана по допомогу. Тож пістолети і гранати до бою. Прекрасна графіка та звук, атмосферна музика, чудове керування персонажем та різноманітний геймплей, рівні з різним кутом огляду та, найголовніше, буквально шалений темп усього, що ви бачите на екрані, не залишить байдужим не тільки фанів оригінальної стрічки, але й найхардкорніших поціновувачів жанру.
Come on, ці рівні з виглядом згори. Таке враження, що час починає рухатись втричі швидше. Це що, фільм Крістофера Нолана? Продовжуючи тему вдалих кіноадаптацій, «Правдива брехня» або True Lies – ще один приклад їх якісного втілення. Розробникам не тільки вдалося зробити кайфовий run and gun з виглядом згори, але й вдало перенести усі ключові сцени першоджерела в ігрову площину. Звичайно ж, автори знайшли, що додати і від себе, тому ми отримали додаткові місії у метро, Піднебесній та на токсичній фабриці. Що ж до мого улюбленого рівня, то їм назавжди залишиться місія на літаку. Як на мене, головним елементом гри, який щоразу змушує до неї повертатися, є імпакт від зброї. Починаючи звуком пострілів та перезарядки та закінчуючи тим, як реагують на поранення вороги. Ще, звісно, можливість постріляти певну кількість звичайних цивільних завжди тішила юного соціопата у мені. Проте варто вбити третього невинного на місії і доведеться проходити її спочатку. Ні, ну сцену з Джеймі Лі Кертіс вирізали. Була б троянда, було б нормально, а так це провал. Провал. Sunset Riders. Ця іграшка, на відміну від попередніх, має нетиповий для жанру сеттинг, бо події в ній розгортаються не десь у футуристичному майбутньому, а навпаки, у минулому на теренах Дикого Заходу. Міські салуни та борделі, інкасаторські потяги та місцевий криміналітет, стрімкі водоспади та засушливі прерії. В грі навіть є геноцид корінного населення Америки. Та в дев'яностих політкоректністю не переймались. Це класичний аркадний run and gun від Konami, який, не дивлячись на те, що більш якісно був портований на S N E S і на Мегадрайві, грається причудово. Гра удвох, динамічна музика, яскрава графіка та, найголовніше, захоплюючий геймплей в атмосфері класичних фільмів з Клінтом Іствудом. Ось вам готовий рецепт класики від творців легендарної Контри. І я такий йду, все добре, і тут тупо стадо бізонів біжить через місто. Стадо бізонів через місто. Коротше, капець мені. Далі йдуть одразу дві іграшки, які, не дивлячись на те, що мають спільну назву та є представниками одного й того самого жанру, мають абсолютно різний level design. Terminator для Mega Drive, розроблений Probe, та Terminator для Sega C D, розроблений Virgin. Версія для Mega Drive є доволі короткою грою, проте цей факт чудово компенсується складністю. Одна загибель і це кінець. Ніяких кантів або додаткових життів. Ніякого права на помилку. Програли і людство вже не врятуєш. Ультимативний симулятор Кайла Ріса. Версія для Sega C D має дещо повільніший геймплей з довшими і подекуди навіть заплутаними рівнями, плюс більша кількість зброї і заставки з фільму. Саундтрек в обох іграшках просто надзвичайний. Обидві гри стоять доволі близько, проте особисто я більше полюбляю оригінал для Мегадрайву, мабуть, саме через більш компактний геймплей. Разом з тим, версія для C D є однією з найкращих ігор для цього аддону, тож є обов'язковою для всіх поціновувачів шістнадцяти bit.
Я такий бігаю, бігаю по тому відділку, де Сара Коннор? Terminator кілька разів зустрічав. Сара де? Якщо заговорили про Terminator, звісно, ми не можемо оминути й іншу легенду ери В Х С – Джона Рембо. Rambo три, не дивлячись на те, що є однією з найстаріших ігор на платформі, зістарився досить непогано. Так, ви не знайдете тут найбільш передову графіку або звук, тут немає революційних ігрових механік, проте дух кінострічки, яскраві босфайти та, найголовніше, швидкий та захоплюючий геймплей – усе на місці. Ну а про те, що іграшка в кращих традиціях Russian Attack активно заохочує вас відкривати совєтські консерви у промислових масштабах, можна навіть і не згадувати. Ніж, лук, бомба, кулемет та буквально захмарна кількість червоної кільки у томаті гарантована. Насолоджуйтесь! Кілька. Ні, ну це топ. Це топ. Contra Hard Corps – легендарна серія і чи не найяскравіша перлина у ній. Темп, в якому розпочинається гра, здатний здивувати найзатятіших шанувальників адреналінових екшенів, а розгалужений сюжет піднімає реіграбельність цього шедевру у рази. Маємо на вибір аж чотирьох персонажів і в кожного з них свої унікальні особливості, зброя та хітбокси. Останній елемент є дуже важливим, адже граючи, наприклад, за Вовка, наше життя буде ускладнене тим, що, маючи найбільший зріст, нам і ухилятися від ворожих куль буде найважче. На противагу маленькому антропоморфному роботу Брауні завдяки невеликому зросту можна навіть не пригинатися у місцях, де всі інші персонажі змушені падати до лілиць. До усього іншого, Брауні єдиний з-поміж усіх здатний робити подвійний стрибок, тож новачкам раджу проходити гру саме за нього. Завдяки системі виборів, куди йти далі, іграшка має чотири можливих сценарія закінчення плюс один секретний фінал. До того всього в Contra Hard Corps можна пограти разом із другом. Ця іграшка – справжній діамант шістнадцятибітного геймінгу. І ти оце проходиш цей boss rush і наприкінці стаєш королем мавп. Королем мавп в доісторичну еру. Ось так, народ. Величезна дяка за те, що додивилися це відео до кінця. Любов і шана силам оборони України і усім, хто їх підтримує. Приходьте до нас на трансляції, бережіть одне одного. Побачимось!